Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Що таке совість?
Я думаю, що совість — це ти щось не думаєш і робиш якусь плоху справу, і це твоя совість так.
Я думаю, що совість — це коли ти щось таке погане не зробив і не розказав, набрехав. І потім ти думаєш, може розказати, а може не розказати. І так думаєш, і потім розказуєш.
Це живе в душі кожного людини і вирішає за нього.
Совість — ось коли ти щось зробив, і ти не сказав це, а потім тебе вона мучає. Ну, ти не можеш це вже терпіти, і ти вже можеш признатися, що це зробив ти.
Людина щось погане робить, а потім стидно.
Совість — це коли людина добре допомагає, а коли немає совісті, то людина зла, зовсім не може допомагати тобі.
Совість — це коли ти щось погане зробив або ні.
Ну, совість, коли людина, напевно, думає за своїми вчинками так, щоб не образити людину.
Совість, наприклад, ти щось зробив погане, і у тебе совість тебе мучає, що ой, я щось таке зробив погане.